Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
сто вісімнадцять разів обстріляли Херсонську область за минулу добу. Російські військові атакують звільнену Херсонщину цілодобово. У Херсоні попрощались з молодшим сержантом Олександром Пузовіковим. Він загинув на Запорізькому напрямку. Навчання в одинадцятому класі вона поєднує із захопленням фотографією. Історія херсонки Дар'ї Найдьонової. Зранку російські військові вкрили вогнем один із прибережних районів Херсона.
Сьогодні був ще один е, прильот. Постраждали дуже сильно сусіди. От. Ну і у нас повибивало вікна, пошкодило паркан, пошкодило фасад трошки. Ну, що зробимо? Дасть Бог, переживемо це все.
Микола Красильников живе неподалік. Каже, російські військові обстрілюють їх вчетверте.
По пять, по девять, по двенадцать выстрелов. Кругом разрушили все, что можно. Жертвы, разрушений, горе, слез, убытков немерено. Страшно, прямо страшно, когда лупят. Соседний дом разрушают.
Атакує армія Р Ф і інші населені пункти правобережної Херсонщини, говорить керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку росіяни продовжують обстрілювати прибережні райони Херсонщини, правобережної. Вже були чотири скиди на Тягинську громаду авіабомб, а також два, дві авіабомби скерували на Миколаївку. На щастя, без поки що відомості про постраждалих не надходило.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові тридцять три рази обстріляли територіальну громаду, використали сто вісімдесят снарядів. Під вогнем були Херсон, Степанівка, Садове, Антонівка, Наддніпрянське та Придніпровське. В обласному центрі напередодні о п'ятнадцятій годині під обстрілом була будівля вишу в одному з районів. За даними обласної прокуратури, поранення отримали три місцеві жительки, які були неподалік навчального закладу. Вибухи чула місцева жителька Наталя.
Три часа дня пришла с этого, с рынка. Была в комнате и слышала этот взрыв сильный. Сначала один раз взорвалось по направлению сельхозинститута, а второй рядышком.
Юрій працює в кафе поряд з університетом.
А я зайшов, воно гепнуло, все затряслось. Люди побігли в укриття. І потім іще один. Все, куча диму піднялось.
Пиляка, дим, такий запах.
Минулої доби під російськими обстрілами були також чотири територіальні громади Бериславського району.
Серед них це Бериславська, Тягінська, Новоолександрівська та Нововоронцовська. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Тягінка, пошкоджень зазнали медичний заклад, сільський клуб та господарчі споруди мешканців та складське приміщення, на щастя, без жертв. Також ворог завдавав артилерійського удару по місту Берислав. Було загорання господарських споруд.
Через обстріли пожежі були і в інших населених пунктах, розповідає речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Також в селі Дніпровське та в селі Кизомис горіли житлові будинки та господарчі споруди. В Бериславському районі через ворожі обстріли виникло три пожежі сухостою.
Загалом минулої доби російські військові сто вісімнадцять разів обстріляли правобережжя області, випустили п'ятсот вісімдесят дев'ять снарядів із різного типу озброєння. Дві людини загинули, чотири поранені, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Юрій Лотошинський, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон. Олександр Пузовіков народився у Херсоні. До повномасштабного вторгнення працював будівельником, розповідає батько. Всю окупацію був у місті. Після звільнення обласного центру пішов добровольцем на фронт.
Он через неделю сам поехал в Николаев, в военкомат, пошел добровольцем. Такое. Его сразу взяли в разведку.
Батько каже, Олександр був відкритою та щирою людиною.
Был раздай душа. Такой он был. Ему никогда ничего не было не жалко, ничего. Добрым человеком, нормально, никогда не, вроде бы не скандалил, ничего. Такое. Ну, хотя, хотя при оккупации рашистам нервы попортили тоже там. Ходил там, делал, делал гадости, ну, когда при оккупации это было. Очень тяжело. Потеряли пацана.
Олександр воював на Запорізькому напрямку, помер від отриманих поранень, розповів батько. Чоловікові було тридцять років.
Помолимося Христу, щоб подав йому упокоєння навіки.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Григорій Шматко, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон. Одинадцятикласниця Дар'я Найдьонова розповідає, має бажання закарбувати те, що відбувається у рідному місті. Всю окупацію дівчина разом із родиною лишалась у Херсоні. Фотографією захопилась після звільнення обласного центру.
Коли виходиш на вулицю, бачиш там людей, як вони <laughs> все одно там ходять, посміхаються. Оце якось, ну, не знаю, спонукало фотографувати, ловити такі моменти. Розбиті вікна, так, я, напевно, це більше всього я на це звертаю увагу.
Е, але ну, людей я, я люблю фотографувати. Дуже багато притягую уваги, як е, ну, всі ходять і далі живуть, продовжують життя в, так, в такій обстановці. Люблю найбільше знімати історичні, історичні якісь будівлі, які постраждали. Але ну, я просто от іду і що мені якось сподобалось, чи просто, ну, як бачу кадр і от фотографую.
Коли виходить на вулицю з фотоапаратом, дотримується правил безпеки, адже обстріли у Херсоні не припиняються, розповідає дівчина. Свої роботи публікує на сторінці у соцмережі. Говорить, відбирає найкращі. Зараз має їх близько півтисячі.
Які моменти намагаєтесь передати, ну, глядачам, скажімо так, які моменти життя Херсона?
Угу. Е, ну, такі, такі моменти, е, моменти, коли е, під час таких обстріл, обстрілів і в такі важкі часи люди продовжують і гуляти, і посміхатися, і один з одним ходити, і гуляти.
Дар'я розповідає, своє захоплення мріє зробити професією. Після закінчення школи планує навчатись в Одесі на режисера або фотографа. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.